Зареєструвати договір оренди землі стало простіше. Тепер цим займаються нотаріуси. Міністерство юстиції з квітня запровадило декілька новацій. Перша – спрощення реєстрації ведення бізнесу. Відтепер необхідні довідки для реєстрації можна роздрукувати просто на сайті Міністерства юстиції. Є нововведення і для фермерів. Раніше для реєстрації договору оренди треба було вистояти в черзі державного реєстратора. Тепер це можна зробити майже без черг і на місцях. Нотаріуси працюють навіть у невеликих населених пунктах. Посвідчення одного договору коштує близько 60 гривень. На Кіровоградщині за 2 тижні по-новому зареєстрували близько семи сотень договорів оренди.
Кіровоградщина сприйняла цю ідею, вже є позитивна динаміка щодо реєстрації цих саме договорів. Деякі є технічні питання щодо доступу до бази Держземагентства. Не вистоюючи черги, які потрібно раніше було вистоювати в органах реєстраційної служби, подаєш правоустановчі документи, нотаріус перевіряє вашу особу, вашу правосуб'єктність, тобто чи ви маєте право вчиняти цю дію, орендувати, чи є у вас такі права, посвідчує і все, ви, в принципі, зареєстрували договір.
Таким чином, Міністерство юстиції намагається полегшити власне процедуру, яка завжди була і закорумпована, і доволі складна по часу, і складна по документації, оскільки багато було проблем з подачею документів. Отримали право нотаріуси. Зараз на території України діє державних і приватних нотаріусів близько 7 тисяч осіб.